5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку залишається стабільно напруженою, але контролюється силами оборони. Ворог не має змін у складі та положенні, продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Вночі багатоцільовим винищувачем Су-35 ворог наніс ракетний удар протирадіолокаційною ракетою Х-31П по Баштанському району. Втрат і руйнувань нема. Реактивними системами залпового вогню та важкою ствольною артилерією ворожі війська продовжували обстрілювати мирні населені пункти. «Градами» атаковано Велику Костромку, де влучено в поле, без людських втрат. І Марганець, де пошкоджено будівлю залізничної станції, 2 приватних будинки, 3 господарчі споруди, 4 багатоповерхових будинки, в одному з яких зруйновано зовнішню стінку кількох поверхів. Також постраждали об'єкти соціальної та промислової інфраструктури. З-під завалів врятовано одну особу, троє людей отримали поранення, серед них одна дитина. Важкою артилерією 152-го калібру вдарили по Нікополю. Пошкоджено 4 приватних будинки в районі залізничної станції, приватні автівки, без людських втрат. Вчергове ураганом ворог випробує портову інфраструктуру Миколаєва, без людських втрат. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами продовжується виконання вогневих завдань. Протягом ночі ворога позбавлено ще 11 рашистів та складу боєприпасів в районі села Веселого на Херсонщині. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. В Чорному морі тримається штормова погода, і вороже корабельне угрупування, відповідно, тримається ближче до Кримського узбережжя. 12 кораблів та катерів переховуються в ракетно-безпечних районах, але серед них 2 надводних носії ракет типу «Калібр» та 3 великих десантних кораблі. Загроза ракетних ударів залишається актуальною. Небезпека обстрілів ворожою артилерією тих територій, що для неї досяжні, теж надвелика. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Дійте свідомо і оперативно. На інформаційному фронті тримайте стійкість до вкидів та фейків. Довіряйте тільки достовірним перевіреним джерелам і силам оборони. Разом до перемоги! Все буде Україна!